Привіт, друзі! Ми вже вам розповідали про наш фасадний матеріал ROCKFACE. Сьогодні я хочу поговорити про один із варіантів цього каменю ROCKFACE. Це каміння Oros. Це сланець, який видобувається в Греції. І унікальність цього матеріалу заключається в тому, що це каміння воно формувалося там мільйони років. Фактично це сланець, а сланець здебільшого формується на зламі тектонічних плит. Да? Тобто в процесі тертя слой за слоєм цього каміння наслаюється. І коли його видобувають, його колять, і на оцих слоях, да, які ми отримуємо, можна подивитися, як фактично формувалось це каміння і як фактично зароджувалося життя на нашій планеті. І видно там, ну, відпечатки певних там якихось рослин, мікроорганізмів, да, і це дуже-дуже добре видно, які там існували на нашій планеті, там, можливо, мільйони років тому. Тобто з цього каменю виготовляють фасадні матеріали, ну, в двох варіантах. Тобто варіант перший — це ось, наприклад, Stenari, це такий колотий камінь, нагадує плитку, а також виготовляють кутові елементи. Крім того, виготовляють крупноформатні такі плити різних розмірів, десь від 30 до 60 см, і там довжина них іде довільна. Тобто, використовуючи цей камінь, який формувався мільйони років, використовуючи його на своєму фасаді, ви можете бути впевнені в тому, що ваш фасад прослужить досить-досить-досить довго. Крім того, ви получите ефект кам'яної кладки із зовнішнім виглядом старовинного каменю, на якому видно, як формувалося в принципі життя на цій планеті. Тому звертайтесь до нас, у нас дуже багато цікавих матеріалів. Підписуйтесь, слідкуйте за нами. Всього найкращого, до побачення.